Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі.
Вона у зірках і у вербах вона, і в кожного серця ударі.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні кожній, у думі.
В дитячій усмішці, в жіночих очах і в стягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах.
В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.